У суботу, 26 серпня, на українців чекає спекотна погода. Температура підвищиться по всій країні. В деяких областях буде до +30, +33 градусів. На північному заході і північному сході пройдуть дощі, місцями сильні та у супроводі гроз. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні буде спекотно. Тут стовпчики термометрів повсюдно покажуть +30, +32 градуси. У Волинській та Рівненській областях очікуються зливи, а у Львівській – гроза. На решті території збережеться суха погода з великою кількістю сонця. На півночі України найхолодніше буде в Сумській області, де температура не підніметься вище +26 градусів і пройдуть невеликі дощі. На решті території повітря прогріється до +30, +31 градуса. На жителів сходу України сьогодні чекає найкомфортніша погода. Тут буде сухо, невелика хмарність, а стовпчики термометрів покажуть +26, +28 градусів. У центральній частині України очікується від +28 градусів у Полтаві до 33 градусів у Вінниці. Також на Полтавщині ймовірні невеликі дощі. На решті території очікується суха погода. На півдні України сьогодні також буде спека. Тут повітря прогріється до +29, +33 градусів. Без опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.